Вчора повернулася з нашого екомаркета здоров'я і покажу, що ж цікавого і корисного я придбала для себе і для своєї родини. Ну, почну, звісно, з нашого легендарного чаю для очистки печінки. Повністю натуральний склад, потужно працює, якщо є якийсь застій жовчі, є підвищений холестерин, жирна печінка, якщо людина приймає медикаменти, це обов'язково потрібна річ. Якщо є схильність до алергії, якщо є пігментні плями на обличчі, результатів маса, кому цікаво, скину, у нас прям є така папка-каталог, і зараз на нього дуже класна, потужна мінус 20 знижка. Що ще взяла? Натуральну пасту нашу, повністю натуральний склад на основі гідроксиапатиту, який працює як ефект мікропломби, залатує такі мікротріщинки, особливо це актуально для людей, які мають чутливу емаль. І повністю натуральний склад, це означає, що тут немає фтору, а це досить токсична сполука, перш за все для нашої щитоподібної залози. Тому досить таки економний тюбік, вистачає надовго, зараз теж йде з нашої промо-акції. Обов'язково скористалась акційною пропозицією на наш Silver Max. Це, всі, хто знають, колоїдне срібло. Я взяла для себе 3 і для своїх близьких, да, і 3 ще в мене мої споживачі взяли, тому що на нього зараз 5 плюс 1, тобто 5 купується, шоста йде в подарунок. Сезон застуд, і не тільки застуд, універсальний антисептик, противірусний, протибактеріальний, місцево можна в рот, на слизові, дітям, дорослим, тваринам. Чудова пропозиція. Із цієї ж області у нас Silver Max, але у вигляді гелю, теж йде в цьому місяці зі знижкою. Всі шкірні якісь подряпини, укуси, алергічні якісь висипання, герпес, до речі, дуже класно, теж актуально зразу працює, теж йде зараз зі знижкою. Зі знижкою у нас наш антипаразитарний збір Парафайт, це 12 трав, гіркот, які працюють на різні види паразитів і м'яко працюють на оздоровлення мікрофлори кишечника. Також у нас в акції це хлорела, рослинний білок, вітамінно-мінеральний комплекс, який підтримує і імунітет в першу чергу, тому що з нього також синтезується інтерферон, і плюс це додатковий продукт для детоксикації. Тобто всі, хто живуть в великих містах, хто відчуває, що є додаткова потреба в очищенні, да, це ж також ще джерело хлорофілу. От, і цінність в тому, що це у нас в скляній банці і якісне виробництво сертифіковано GMP стандартом. І що ще я взяла, оскільки в слідуючому місяці у нас є б'юті-марафон, це зараз акція на наші біоцелюлозні масочки. Всі три види масочок зі знижкою мінус 15. В отакій упаковочці 5 масочок отаких, да, зволоження, очищення, колаген.
Ну, реально ефект косметолога на дому, да, за досить таки приємну ціну. Тому, друзі, до 31-го включно діє знижка на ці продукти, які я сказала. В кого ще немає дисконтного номеру, напишіть в особисті, підкажу, як його оформити. В кого є дисконт і є вже накопичені бали, ви також можете ними скористатися при корисних покупках. Всім гарних покупок і якщо якісь є питання, я на зв'язку.